Вітаю вас, церква, всі присутні. В цьому залі ми відкриємо книгу Псалмів. 103-й псалом, в українських Бібліях 103-й псалом. Будемо читати з 15-го вірша. Написано так. Дні людини, як у трави. Вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане. Навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Сідайте, будь ласка. Взагалі цей псалом починається словами «Благослови душа моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його». І далі автор він перечислює Божі благодіяння, за які ми можемо прославляти нашого Господа. Але ми сьогодні звернемо увагу дещо на текст нижче, який говорить про таку рису Бога, його якість як незмінність. Чи задумувалися над тим, що наш Бог, він незмінний? І цей текст, який ми з вами прочитали, він протиставляє коротке, швидкоплинне таке життя людини незмінності Божого характеру саме в милосерді і любові. Коротке, плинне життя людини і вічна незмінність, сутність нашого Бога. Багато речей, вони змінюються довкола нас. Коли ви звертаєте увагу, то технічний прогрес, він змінюється, з'являються якісь нові речі сучасні, змінюється обстановка довкола нас, стандарти життя, норми моралі, врешті-решт. Змінюється мода, на зміну миру приходить війна. Все це говорить про те, що відбуваються зміни. Взагалі за останні роки дуже багато чого змінилося в світі в цілому. Відбулася така пандемія, хвороби, війни прокотилися по всіх континентах і зараз точаться в Україні. Багато чого змінилось в житті окремих людей. Постійно відбуваються якісь зміни. Нема такого часу, щоб щось не мінялося. У всі часи влада, яка була в країнах, царі, імператори, вони намагалися зробити такий островок стабільності в своїй країні, імперії, але так не було довгий час. Цивілізації не існували довго, не було часу, щоб не відбулися якісь потрясіння, які б сколихнули людей.
І сьогодні ми також живемо в такому світі, мінливому досить світі, де люди шукають стабільності, де люди хочуть знайти те, на що б можна було спиратися, де люди шукають те, на що б можна було понадіятись, на кого б можна було понадіятись. Люди хочуть відчувати себе в безпеці. І це все вірно і справедливо. Нікому не хочеться знайти собі другу половину молодим людям, яка б була б невірною, мінялася б у своїй вірності. Нікому не хочеться мати такого друга, який би був непостійний, а змінювався в залежності від обставин, робив то так, то так, і на нього б не можна було покладатися. Люди шукають того, що було б постійне і незмінне. Ми з вами, як християни, повинні не забувати про те, що наш Бог, Він є незмінний. Він незмінний в своїй сутності, Він незмінний в своєму характері, Він незмінний в своїх якостях, в своїй волі. Він полишений будь-яких змін, Він досконалий, Він в своїй повноті і в своїх цілях залишається постійний. Це дуже важливо для нас. Давайте подивимось, чому наш Бог незмінний. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 48 вірш, говорить. Там Ісус говорить ці слова, і Він говорить так: «Будьте ж досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Перед цим Він говорить і згадує про те, що нам не потрібно відповідати злом за зло, нам потрібно благословляти тих, хто нас проклинає, тих, хто нас кривдить. І далі Він говорить таку істину: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Наш Бог, Він досконалий, Він має таку характеристику, як досконалість, повнота. Він не може вже розвиватися в своїх якостях, бути більш добрішим або менше добрішим. Він уже, якщо можна так виразитися, закінчений в цьому плані. Туди нічого не додати, ні вменшити. З цього не можна. Людина так влаштована, якщо ми подивимося на себе, то нам завжди хочеться зробити щось ідеальне. Якщо у нас є інтер'єр в домі, то нам хочеться щось поправити, змінити дизайн, зробити його ще кращим, виразнішим, приємнішим для нас. Нам хочеться, щоб наш автомобіль працював ідеально. Нам хочеться, щоб наша побутова техніка в домі відповідала стандартам сучасності, була за всіма сучасними нормами, щоб смартфон був кращий останньої моделі і так далі. Людина прагне до досконалості, до постійних змін. І іноді ми хочемо це перенести все на Бога, але так не може бути. Бог, він незмінний, він постійний. Він не вдосконалюється, він не стає кращим. Він який був, він такий і є.
Незмінність в Божій сутності, в його характері добре ілюструє Святе Письмо. Якщо ми звернемо увагу на послання Якова, то перша глава, 17 вірш, записано так. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни, в якого немає зміни, ні тіні переміни». Представляєте? Бог не просто не міняється, в нього навіть немає тіні переміни. Вище було сказано про те, що ми не можемо звинувачувати Бога в тому, що в нас в житті є спокуси. Ми не можемо переносити на Бога наші проблеми. І далі автор продовжує, говорить, що від Бога виходить не спокуса, від Бога виходять добрі дари, від Бога виходить благословіння, досконалі дари. Тобто ми отримуємо від Бога те, що відображає Його сутність, досконалу сутність. Звідти не може вийти щось погане, звідти виходить правда і істина. Подумайте, чи може Бог стати більш святішим або менше? Його відношення до гріха, воно було і залишається таким самим, коли ми починаємо читати цю книгу, то від перших сторінок, коли Бог вигнав людину з Едемського раю, його відношення до гріха, воно залишається незмінним. Коли ми уважні до того, що відбувається в нашій державі, крім війни, то останнім часом лунають заклики постійно щось легалізувати. І зазвичай легалізовують те, що було заборонене законом і що є гріхом в очах Бога. Нам потрібно бути дуже уважними і пильними, тому що те, що буде дозволене після таких змін в нашому суспільстві, Бог на це все буде продовжувати дивитися як на гріх. Для Бога немає ніякої легалізації. Він дивиться на речі, які були гріхом 2000 років тому і зараз. Тому це дуже важливо. Бог незмінний щодо свого характеру. В попередньому псалмі, якщо ми подивимось трошки вище, написано такі слова. 102-й псалом, 26-й вірш. «Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють, ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає». Наш вічний Бог, Він залишається тим самим. Він творець неба і землі. Я думаю, багато хто з вас любить милуватися красою Божого творіння. Хоч ми, можливо, не можемо всі побути в таких от гарних, милих оку місцях, але сучасні засоби нам дозволяють побувати там дистанційно. І коли ми бачимо велич гір, коли ми бачимо красивий захід сонця, коли ми захоплюємося шумом моря, краєвидом на море, все це здається таким непохитним, вічним, монолітним, незмінним. Але і у всієї цієї краси є зміна. Бог говорить, що воно нестабільне. Слово Боже говорить, що наближається той день, коли земля і всі справи на ній згорять, і буде потім нове небо і нова земля. Таким чином, все, що ми бачимо, все, чим ми любуємося, чим ми милуємося, все ж те, що нам здається таким непохитним, всьому йому буде кінець, все воно поміняється. Але наш вічний Бог залишається той самий. Слово Боже підкреслює, Бог той самий. І не тільки Старий Заповіт. У Новому Заповіті, в Євангелії від посланні до євреїв, автор говорить також дуже гарну істину. 13 глава, 7 і 8 вірш. Ці вірші потрібно читати разом. Там написано так. «Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру». І далі записано наступне. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Здається, при чому, до чого все це? Іноді ми дивимося на відносини в церкві, в родині, між іншими людьми, і ми бачимо, що є розрив поколінь. Люди дуже часто говорять про розрив поколінь, коли одні не розуміють інших, одні стикаються з непорозуміннями через різні причини. І ми бачимо такі проблеми. Молодше покоління, воно припише старшому відсталість від сучасних норм, цінностей, нерозуміння сучасного прогресу, нерозуміння погляду на життя, от такого зараз. Молоде покоління, воно не розуміє, як старші люди не вміють користуватися сучасними речами, живуть без всього цього і так далі, і тому подібне. Дуже багато виникає через це проблем. Але подивіться, що написано. Написано, що згадуйте наставників, наслідуйте їхню віру, і Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Оскільки наш Бог, Він не змінився, Він не міняється в своїй суті, то ми можемо дивитися на тих, хто були до нас, для того, щоб навчитися чомусь гарному, навчитися їхній вірі, побачити їхнє життя, живу віру в Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є тією ланкою, яка з'єднує покоління. З'єднує покоління і в церкві, з'єднує покоління і в сім'ях. Саме Бог, не що інше.
Він є незмінний до свого милосердя і своєї любові. Цей псалом, який ми прочитали з вами спочатку, він говорить, що Господнє ж милосердя незмінне, його справедливість, вона також незмінна. Коли ми бачимо людське життя, то ми пересвідчуємося, що воно коротке, іноді буває дуже досить коротким, воно плинне. Автор псалма порівнює його з квіткою, яка розквітає і зникає. Воно досить коротке, але на противагу цьому є Господнє милосердя, яке незмінне, воно вічне. І Давид, він показує всім цим, що людина, вона потребує Бога. Вона потребує не людини, яка змінюється, не людини, яка коротка в своїх літах, не людини, яка безсила, а саме людина потребує Бога, в якого одного від віку і до віку незмінні характер, сутність, милосердя, справедливість і любов. І якщо ми звернемо увагу далі, то Господь незмінний всьому цьому до тих, хто шанує Його ім'я, хто боїться Його, хто пам'ятає Його, хто виконує Його Слово. Чи входимо ми в число тих людей, хто саме так відноситься до Бога? Що до нас проявляє Господь? Чи задумувались ми над цим? Іноді нам здається, що Бог, Він так дійсно незмінний, але чому ж виникають такі розбіжності, коли ми бачимо, що ніби Бог говорить свій присуд, наприклад, в Старому Заповіті Він посилає пророка іти в Ніневію для того, щоб проголосити Божий суд, але через деякий час ніби Бог помінявся в своїх планах і задумах. Здається, щось нестиковка якась є, є незв'язані такі от дії в планах Бога чи в очах Бога. Але Бог, Він не змінюється в цьому. Бог може дещо міняти свій підход до різних людей, до різних народів, в різні часи, в різні епохи, для того, щоб в цілому залишитися незмінним в своїх цілях, в своїй волі, в своєму характері, для того, щоб спасти людину. Він залишається в цьому незмінний. Але підход він вибирає індивідуальний і особливий. Іноді нам кажеться, що незмінність – це коли нічого не міняється і стоїть все на місці. Але Бог наш, Він постійно діє, Він постійно виконує свою справу спасіння, постійно взаємодіє з людьми, постійно реагує на їхню поведінку людей, тому що сама людина, вона постійно міняється і робить непрогнозовані речі, як для людини.
Дуже цікаві слова записані в книзі Йова про те, як Бог діє. Книга Іова, 33 розділ, 14 вірш. З 33 розділу, 14 вірша. Ми зараз зачитаємо слова одного з тих друзів, які були поруч з Іовом, коли він страждав. І один із них говорить наступні речі. Адже Бог скаже раз, скаже вдруге, але на те людина часто зневажає. У сні, в нічному видінні, коли глибокий сон на людей надходить, як вони сплять на своїх ліжках, тоді він розтулює людям вуха, непокоїть їх і застерігає, щоб відвернути людину від поганого вчинку і вберегти мужа від гордині, зберегти його душу від могили, його життя захистити від смертельного удару. Бог напоумляє його хворобою на його ліжку та постійним болем у його кістках, так що він відвертається від хліба і душа його від улюбленої їжі. Його тіло марніє до невпізнання і виступають його кістки, яких раніше не було видно. Таким чином його душа може наближатися до краю могили, його життя буде на крок до смерті. Але якщо виявиться біля нього ангел-посередник, один з тисячі, щоб сказати йому, як він мав би жити, якщо він змилується над ним і скаже Богу: «Спаси його, аби він не зійшов у могилу, я знайшов за нього викуп», тоді його тіло відмолодиться, як у юності, і до нього знову повернеться молодість. Коли він молитиметься до Бога, той виявить до нього прихильність, дозволить йому з радістю оглядати його славне обличчя і поверне людині її праведність. Він, чоловік, дивитиметься на людей і говоритиме: «Я грішив, спотворюючи істину, але мені Бог не відплатив тим, на що я заслуговував. Він врятував моє життя, аби я не зійшов у могилу. Я живий і бачу світло». Все це Бог чинить з людиною двічі, а то й тричі, щоб врятувати його душу від могили і освітити його світлом життя. На перший погляд, здається, ніби Бог, він має зміну. Він постійно робить щось таке, що важко визначити наперед. Але Бог залишається незмінним у своєму плані, в своєму характері і сутності. Бог застерігає людину різноманітним чином, в різний спосіб, в різних обставинах. Ціль у Бога залишається одна й та сама – вберегти людину від смерті, від загибелі, проявити свою милість і любов. Він допускає в житті страждання, біль, Різні хвороби для того, щоб людина прийняла одне вірне рішення – не грішити. І Бог так робить, Він це допускає. Це одна із причин, чому є хвороби, є біль і страждання. Це все допускає Бог для того, щоб Його цілі, Його воля, Його мета, вони здійснилися в нашому житті. Книга Малахії дуже яскраво заявляє про Божу незмінність. Оскільки я, Господь, не змінююся, тому й ви, нащадки Якова, не знищені. Тема Ізраїлю, вона сьогодні актуальна. І Бог, Він незмінний саме тому, і Він не знищив Ізраїль, тому що Він не забуває своїх обітниць, свого заповіту з Авраамом, Ісааком, Яковом. Він не забув те, що говорив до них, і заради самого себе, заради своїх обітниць проявляє милість і рятує тоді, коли народ проявляє беззаконня. Дуже цікаво, що якщо ми подивимося на історію Ізраїля і подивимося на Божу вірність, то побачимо наступне. Після того, як римляни вони зруйнували Єрусалим, вони дуже символічно намагалися стерти з пам'яті людей будь-яку згадку про євреїв, про місце, де вони жили. Вони перепахали плугом Єрусалим, посипали сіллю, вони так робили з багатьма містами, якщо хотіли так символічно покарати їх і <clears throat> знищити згадку про людей. <clears throat> Вони перейменовують саме місто, змінюють назву провінції з Іудея на Палестина, самим євреям забороняють бути в цьому місті, виганяють їх. І таким чином здається, що майже на 2000 років немає ніяких підстав для того, щоб з'явилася така держава, як Ізраїль. Але в 20 столітті ми бачимо зовсім інше. Попередні покоління, які жили до нас, вони навіть і уявити не могли, як можуть здійснитися Божі обітниці. Ідуть роки, ідуть сотні років, вже пройшли тисячоліття, але нічого не міняється. Звідки може взятися ця держава, як Ізраїль? Але Бог виконує своє слово, Він виконує свої обітниці, і держава, вона з'являється. Божа незмінність, вона дозволяє нам дивитися з надією на те, що Бог говорить в своїх обітницях. Це дозволяє нам впевнено дивитися в майбутнє. Якщо Бог сказав, що кожний, хто вірує в Сина Його, Ісуса Христа, не загине, а матиме вічне життя, то це істинно так. То це істинно так і так буде. Якщо Бог говорить, що Він гряде, то це так і буде. Це дійсно справдиться. Якщо Бог говорить, що Він прийде за своєю церквою, то це дійсно так і буде. Ми повинні бути в цьому впевнені, тому що Боже Слово і Його обітниці, вони незмінні.
І так, така Божа риса, як незмінність, вона повинна б нагадувати нам про те, що з Богом не можна піти на компроміс. З ним не вдасться домовитися. Він відноситься до гріха постійно однаково. Його відношення до гріха, воно незмінне. Оскільки Бог незмінний, на нього можна покладатися. Він надійний Бог, Він та скеля, за якою ми можемо заховатися. Якщо ця істина, вона постійно є в нашому розумі, в нашій голові, то це утішає нас і допомагає нам проходити важкі часи, коли такі дні вони з'являються в нашому житті. Істина про Божу незмінність, вона допомагає нам проходити важкі часи. Бог ніколи не зміниться в своїх обіцянках, які Він дав кожному з нас, які Він дав всім віруючим людям. І це також вселяє в нас велику радість і надію. В 2 Тимофія, 2 главі, 11 вірш написано наступне. Вірне слово, якщо з ним померли, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з ним і царювати. Якщо відречемося, то й він відречеться від нас. Якщо ми не вірні, то він залишиться вірним, бо себе зректися не може. Нехай Бог благословить нас пам'ятати про Божу вірність і роздумувати над цим, мати радість і надію для того, щоб ми могли сказати «Благослови, душа моя, Господа». Амінь. Помолимось. Дякуємо Тобі, наш Господь, що попри нашу невірність, нашу непостійність, нашу гріховність, Ти у всі часи залишаєшся вірним, ми на Тебе можемо надіятися, покладатися, всеціло довіряти, дивитися впевнено в майбутнє. І в той же час ми повинні бути пильні до себе, тому що Ти відносишся до гріха незмінно. Для Тебе це є противно, для Тебе це є мерзота, і Ти не можеш бачити в своїй присутності нічого гріховного. Допоможи нам пам'ятати про ці істини, які нас укріпляють і допомагають нам у трудні дні, тоді, коли нас тривожиться серце, коли ми хвилюємось, коли ми переживаємо. Благослови нас, Господь, пам'ятати про це і бачити це в своєму житті. Амінь.